Вітаю, шановні добродії, мене звати Володимир. І в цьому відеоролику я буду виготовляти клітку для бройлерів. Клітка буде мати розмір два метри довжина, сімдесят п'ять сантиметрів ширина, висота клітки також шістдесят п'ять сантиметрів. Тримати в ній можна буде дорослого бройлера з вагою два і вісім — три кілограми, плюс-мінус, кількість десь п'ятнадцять-сімнадцять голів. Тут, в принципі, формула проста. Чим більша вага, тим менша кількість. Ну і навпаки. Також повторити виготовлення цієї клітки ви зможете самостійно, нічого складного в ній немає. Тому, будь ласка, дивимося. Матеріали, які потрібні для клітки. Фанера півтора на півтора метри, товщина чотири міліметри. Ну, тут взагалі може бути любий матеріал. Сітка ячейка п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. Сітка на підлогу, ячейка двадцять на двадцять міліметрів. Тут важливо, щоб була товщина проволоки не менше один і шість. В мене тут один і вісім. Ну, невеличкий кусок оцинковки для піддону, кілька коробочок з саморізами, шуруповерт із сверлом із інструмента і шуруповерт з бітою, рулетка, олівець. Використовуватиму доску сорок міліметрів товщиною, ширина сто п'ятдесят міліметрів, які я буду різати на бруски. Починається процес із засобів індивідуального захисту. Виставив на циркулярній пилі потрібну мені товщину, нарізаю деталі. Ось така кількість деталей поки що потрібна. І ось розміри. Ці верхні — це у нас довжина клітки, це, це у нас ножки, це глибина клітки, поки що чотири штуки, там ще додатково по місту потрібно буде ще штуки три вирізати. І це висота клітки. Починається все із збірки каркасу. Тут все просто, рейка до рейки і скрутив саморізами. Для того, щоб не виникло ніяких питань в збірці каркасу, я не став вирізати сцени, а просто вирішив трошки прискорити їх. І тепер потрібно ще три перемички вирізати на підлогу, бо бачите, тут, так як у нас е, ніжка не квадратна, а прямокутна, тому тут у нас трошки зазор. Оцей зазор компенсувати потрібно три перемички вирізати трошки длінші.
Добавляю на підлогу для жорсткості ще три перемички, а для їх равномірного розташування використовую саморобний шаблон, зроблений із рейки. І по центру каркасу закріплюю додаткові ніжки. Каркас готовий. Тепер можна застеляти сітку на підлогу. Використовуватиму сітку для підлоги з ячейкою дев'ятнадцять на дев'ятнадцять міліметрів і товщиною проволоку один і вісім міліметра. Ріжу її все тією ж приспособою. З цим завданням вона справляється безподобно. Ножницями по металу потрібно вирізати ячейки, які заважатимуть при встановленні сітки. Тепер залишилось закріпити сітку. Для цього я використовую саморізи з прес-шайбою. І тепер одне зауваження. Для чого тут робити ось таку широку деталь, а не, наприклад, ось таку вузьку? Сітка, коли натягується, вона, оця деталь, вона завжди намагається викрутитися в оцю сторону. Ви зрозуміли, да? Навіть коли це одразу не буде видно, коли ви зберете, все буде добре. Но потім, коли курчата будуть сидіти, все одно вага і, в общем-то, ну, всадка ще, брусок можете потихенечку, потихеньку всихати, то вона все одно буде намагатися трошки е, отак от вивернутися і буде прослаблятися ця сітка. А так, тут вкручено три саморізи в торець. Тому оце от, так воно буде тримати. Тепер ріжу фанеру. Прибиваю фанеру пневматичним цвяхозабивним пістолетом, використовуючи цвяхи двадцять п'ять міліметрів довжиною.
Залишки зрізаю кромочним фрезером з копірувальною фрезою. Края обробляю брусочком з наждачною бумагою. Зараз буду прикручувати бокову сітку, яку я вирізав раніше. Прикручую сітку на фронтальну сторону. Вирізаю віконця приблизно на десять ячеїк. Задля того, щоб не порізатися і не травмуватися гострими краями дроту, я зазвичай загинаю проволоку всередину. Тепер буду збирати ніпельну поїлку. На таку довжину клітки п'яти модулів буде достатньо. З'єднується поїлка трубою П В Х діаметром чотирнадцять міліметрів. Збирається ця поїлка дуже просто. Залишається тільки закріпити її на відрізок реєчки тими самими саморізами з прес-шайбою.
Триматиметься поїлка на кусочках дроту, зігнутих буквою Г, і які вставлені в ряд отворів, насверлених на однаковій відстані. І також завдяки цим отворам поїлка регулюється по висоті. Дверцята вирізав трошки раніше, а фіксуються вони за допомогою нейлонових стяжок. Відрізаю залишки стяжок, і клітка майже готова. Зараз збираю рамки для майбутніх піддонів. Використовую для цього оцинкований лист з полімерним покриттям. Саморізами з прес-шайбою лист прикручую до рамки. Останнім кроком буде виготовлення годівниць. Мені потрібно два відрізки довжиною один метр, шириною двадцять сім сантиметрів. І на своєму саморобному листогибі формую жолоб. На краях годівниць закріпляю заглушки. Для кріплення зацепу на годівниці буду використовувати алюмінієві заклепки. Для цього зараз сверлю отвори. Відео з процесом заклепування, на жаль, не зберіглося. Для того, щоб не деформувати сам жолоб, в місці згибу вставляю викрутку. Залишки пластин відрізаю.
Залишилося підготувати контейнер для води. Спочатку роблю пілотний отвір, а потім розсверлюю коронкою. Вішаю годівниці, задвигаю піддони і все, клітка готова. Якщо відео було корисним для вас, будь ласка, поставте лайк. Мене звати Володимир. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!